У Вінницькій міській територіальній громаді відбулась зустріч керівників міста із представниками ЮНІСЕФ та делегацією з Львівської та Закарпатської областей. Гості приїхали, щоб ознайомитись з вінницькою системою надання соціальних послуг, а саме допомогою ветеранам, внутрішньо переміщеним особам та облаштуванням укриттів.
Розповідали, як підтримують ветеранів, переселенців та як надають соціальні послуги. У Вінниці відбулась зустріч з делегацією Львівської та Закарпатської областей.
Даний проект, він реалізується щодо впровадження нових соціальних послуг або підсилення тих, що є соціальних послуг в громадах. Які соціальні послуги? Це є, знаєте, такий мінімальний пакет базовий соціальних послуг на підтримку дітей і сім'ї, там, наприклад, супровід е, сімей у складних життєвих обставинах, або послуга асистент дитини, та це супровід під час інклюзивного навчання, або раннє втручання, така комплексна послуга, а також розвиток сімейних форм виховання.
Таку зустріч провели за підтримки ЮНІСЕФ разом із Львівським центром соціальних послуг і реабілітації «Джерело», аби поділитися досвідом і розповісти про соціальні послуги, які надаються у Вінниці.
Працівники соціального захисту з Львівської та Закарпатської областей мають бажання вивчити досвід роботи соціальної сфери міста Вінниці. І ми завжди раді поділитися тим, що ми вже впроваджуємо і що, які послуги у місті соціальні надаються, а також ми, звичайно, також цікавимося тими практиками, які вони мають у своїх територіальних громадах.
Впродовж наступних двох днів делегація відвідає Центр життєстійкості, де ознайомиться з програмами підтримки громадян, а також Центр «Гармонія», який надає широкий спектр послуг для соціально вразливих категорій населення. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».